Леся Українка, твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти, мій бідний, зів'ялий квіте, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу, минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі, тонко, легко, але невідмінно, невідборно нагадують вони мені про те, що моє серце віщає і чому я вірити не хочу, не можу, мій друже, любий. Мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама, тепер, коли я знаю інше життя. О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя. А потім і щастя, і горе обірвалися так раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе. Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Це нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найсильніших обіймів, від найсолодших поцілунків. З тобою я сама не сама, тільки з тобою я не на чужині. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу, коли так оплити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми? Крізь темряву у простір я простягаю руку до тебе. Візьми, візьми мене з собою, це буде мій рятунок. Порятуй мене, любий, і нехай в'януть білі, рожеві, червоні, блакитні троянди.